Представляємо гібрид ріпаку Колін КЛ, середньоранній, напівкарликовий гібрид озимого ріпаку селекції Лемпке, призначений для технології Clearfield, тобто обробки гербіцидами на основі імідазолінів. Завдяки генетичній толерантності він стійкий до післядії гербіцидів, що особливо важливо при короткоротаційних сівозмінах або після попередників, оброблених препаратами Євролайтинг. Гібрид має високий потенціал урожайності до шістдесяти центнерів з гектара, стабільну продуктивність у всіх агрокліматичних зонах України від Полісся до Південного степу. Напівкарликовий тип росту забезпечує компактність, стійкість до вилягання і високу придатність до прямого комбайнування. Це дозволяє зменшити втрати під час збирання врожаю. Зимостійкість гібрида – вісім балів. Він добре переносить морозні зими. Посухостійкість – сім балів, що гарантує врожай навіть у роки з дефіцитом опадів. Гібрид демонструє надійну стійкість до розтріскування стручків, що дозволяє зберегти якість насіння до моменту збирання. Крім того, Колін КЛ добре реагує на рістрегуляцію, що важливо для керування ростом у сприятливих умовах. Стійкий до фомозу, толерантний до весняних приморозків і перепадів температур. Колін КЛ – це універсальне рішення для аграріїв, які хочуть поєднати гнучкість технології Clearfield, високу агрономічну стійкість і прибуткове ріпакове виробництво.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.